Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Ситуація на Харківщині стає все більш напруженою. І при цьому у мережі з'являється скандальна заява командира підрозділу розвідки Збройних сил України Дениса Ярославського щодо того, що уся біда у відсутності належних фортифікацій. Здавалося б, все добре і в цьому є логіка, але сьогодні Вовчанськ – це складна ситуація. Наші сили зупинили наступ шторму Зет, але ворог продовжує стягувати резерви та переважати. Ми мусимо визнати цю ситуацію, бо ми можемо померти, а правда залишиться невисланою, і на що тоді розраховувати, зазначив він. Командир підрозділу розвідки також підкреслив, що на багатьох ділянках фронту відсутні фортифікаційні споруди. Ворог вільно проник у сіру зону по всій лінії кордону, де вже мав бути належний захист. Протягом останніх двох років ми мали побудувати бетонні укріплення на кілька поверхів, але навіть цього не було. Це або неуважність, або навмисний саботаж, висловив своє обурення він. Денис Ярославський також зауважив, що це безвідповідальне ставлення до фортифікацій уже призвело до серйозних втрат. Я знаю, що багато підрозділів, які зняли свої позиції, були змушені це робити через те, що їм вигнали підписувати акти приймання передачі незавершених фортифікаційних споруд. Це справжня зрада, і ті, хто за цим стоїть, повинні бути покарані, відзначив він. Ну, перш за все, варто зазначити, що фортифікаційні споруди не так вже й легко зараз побудувати у період активних бойових дій на фронті. Плюс до того, їх одразу знищать дрони чи будь-які інші снаряди. Та й схоже на те, що Денис Ярославський також намагається роздути паніку. По-перше, ті споруди там могли бути, проте ніхто ж не може цього перевірити, бо те, що виносять на загал, і те, що є насправді, може трохи відрізнятись. По-друге, виникає питання, чи варто взагалі вірити Денису Ярославському. І це взято не просто з повітря, а є факти, які ставлять під сумнів його як людину, що так відкрито говорить про війну і бере у цьому безпосередню участь. Якщо ми відмотаємо час назад і трохи повернемось в минуле, то картина складається наступним чином. Мережа інтернет досить корисна і в той же час важлива річ, оскільки все, що там колись опинилось, звідти вже не зникне. І там, звісно, є фото, де вище згаданий Денис Ярославський стоїть із проросійськими пропагандистами. Сьогодні його слова про те, що на кордоні немає фортифікацій, немає мін, усе пропало, усі вкрали, Понесли до мас як кремлівські ЗМІ, так і наші телеграм-канали, блогери та інфлюєнсери. Але ж ніхто навіть не задався питанням, хто він. А там усе досить прозаїчно. Він колишній поліцейський, який у дві тисячі сімнадцятому році виявився організатором злочинної групи, яка за сімнадцять мільйонів доларів намагалася викрасти та переправити до Росії колишнього громадянина Росії, який переїхав до України через переслідування російською владою. Пізніше йому вдалося петляти, після чого він почав з'являтися на проросійському каналі Мураєва «Наш», де активно допомагав поширювати російську пропаганду. Крім цього, він невдало двічі намагався балотуватися на посаду мера Харкова та одного разу до Верховної Ради, а також був за проведення концерту російських співаків у Києві. Це тільки те, що за кілька хвилин без будь-якої праці можна знайти у публічному доступі. Тому варто задуматись, а чи не є він якимось так званим агентом Кремля? Можливо, варто його ще раз добре перевірити і не дослухатись так чітко до його слів. Адже ніхто не давав гарантії, що інформація, яку він несе в маси, правдива і не надана з Російської Федерації. Тому тепер залишається тільки чекати на появу його справжнього «я» і добре фільтрувати надану ним інформацію. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.